І всім привіт! І з вами, як завжди, Brothers Play. І сьогодні ми будемо забирати халяву Subway Surf. Подивимося спочатку, що ж у нас в новостях прийшло. Испытание загадочное препятствие началось. Справишься с испытаниями? Ну, в принципі, ми це пройдемо зараз. Сезонная охота и множество наград. Гоняй по Эдинбургу вместе с Калиумом и Фрути. Попробовать. Це, в принципі, ще ми будемо теж забирати. Нажимаємо Мій, тобто персонажі, доски і улучшення. І будемо купляти ось цього персонажа Лі. І ось зараз цю доску. Мій брат також це все купить, але ми думаємо, не будемо знімати одне й те саме. Тобто не будемо робити два відео. І я так скажу, тут ще є якийсь бонус команди до конца предложения. Соберите предметы, чтобы получить дополнительный бонус и множество очков. Ну, коротше, ми їх не наберемо, того що Рабіт, от Бонні, вони платні за гроші, а я платити за персонажів Subway Surf не хочу. У мене таке в планах немає. Тому купляємо в першу чергу Камель, ось, чи як правильно, Каміль. Доска із Маракеша. Забираємо її. Подивимося, як. І ось у тебе є бонус команди. Получаємо перший бонус. Дальше. В принципі, за медальки ми вже нічого тут не купимо. Переходимо в магазин, тут теж ніби немає цього персонажа. Колись тут був, але вже його щось забрав. А от він, є. Беремо Лі також собі, тому що через сім часов воно пропаде вже. Я надіюсь, брат мій встигне забрати його. Все, в мене вже є персонаж Лі. Ну і в принципі, ось за скільки ключиків треба потратити і отримати набори. Я їх поки що забирати не буду. Далі Риск Шау, доска із Шанхая. Забираємо також. Скоріше всього, всі ці предмети вже були. То, що, типу, Шанхай, багато всяких цих міст, то вони, коротше, є в цих, в пропусках. Ось доска із Каїра і так далі. Типу Каїр, Лас-Вегас, а це Шанхай. Давайте подивимося, як воно. Хоча ні, давайте сразу Events і пройдемо ось цю місію, яку нам от показували. Испытание загадочное препятствие началось. Правило: избегай загадочных препятствий, чтобы получить очки. Я ніколи цей режим не проходив.
Може, ні, я дивився, по-моєму, відео в самого Subway Surf в Ютубі. Там показували, що є таке событие. А так то самому грати я ще не грав. Устанавливай рекорды и получай призы. Забери награды, прежде чем начнется новое событие. Треба дев'ятсот шістдесят тисяч набити. Я надіюся, що у нас все вийде. дев'ятсот почти мільйон. Погнали? Попробуємо. І? Ага. Типу тут треба очки набирати які. Забіг починається. Поки що легко. Но мені дуже нравляться всі ці. А, треба. Треба все це проходити. Це обов'язково, да? Доски тут є, цікаво. О, як це буде все на швидкій скорості, я навіть не знаю. Ежедневное запитание, загадочное препятствие пройдено. Ох, блін, я так дернувся. Сложность повышена. Та ю... А як це було пройти? Це нереально. Я использую доски, от, щоб вот для таких случаїв. Як це? Це, це нереально. Це дуже сложно. Це прям мега сложно. А от тут я просто не розумію, що вони від мене хочуть. Так. От як його все проходити? Вони <laughs> дуже помало його включають. О, ще кусти. Давайте, давайте. Ой, блін, це вообще.
Це просто нереально. Я думаю, просто забіг, типу, можна це все минати. Угу. Ага, клас. Я не знаю, як це пройти. Блін, так жалко ключики. Безумная сложность. А як? <laughs> Як вони це предлагають пройти? Ні, ні, я не буду його. Ну його. Ще давайте рекламу мені, конечно. Жалко, конечно. Тут так багато всякого цього. Забираємо. Да, наверно, саме найлегше там проходити це з доскою стрибучою. Та теж доска, вона проста. Давайте я теж вам покажу, як вона виглядає. І, в принципі, я ще попробую зараз пройти тою. Не буду це все вже записувати. Ось як ця доска вже виглядає. Тоже така цікава, не, необична доска. Я тут всіх, всі доски необичні. Ну, все, в принципі. Ми получили одного персонажа, получили дві доски. І зараз я попробую пройти тою. Ну, я це вже записувати не буду. Я обріжу від. Там капець що відбувалося. Я один ключик потратив і подивився дві реклами. Тобто три рази я програв. Ну, якось так, коротше. Ще є ось така естафета по таймеру. Собираю песочные часы, чтобы получить дополнительное время. Все очки будут добавлены к общему счету. После каждого забега серферам нужен отдых. Меняй серферов, чтобы продолжать забеги и получать более крутые награды. Ну і, в принципі, ось ще ця є якась. А, я це знаю. Це типу збирати ось ці часики пісочні. І потрошки воно буде проходитись, коротше, метри. Ну добре, всім дякую за перегляд. Той відео вже я навіть не знаю, чи знімати, чи ні. Наверно, немає смислу.
А може, я зараз його пройду і покажу, як я заберу всю цю халяву. До чого я зможу дойти. Погнали, коротше. Ну і от, в принципі, я добив тільки до там десь чотириста, о, чотириста дев'яносто тисяч я пробіг. Я так скажу, я не хочу тратити довго время на те, щоб получати ось такі всього-навсього награди. Я і так получу ці жетони десь, це сто процентів. Так що, в принципі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І всім удачі, і всім пока!